Одна тонна макулатури рятує від вирубки сімнадцять дерев. Ідею захисту довкілля прагнуть донести до ужгородських школярів ініціатори акції під назвою «Здай макулатуру, збережи дерево». Учні початкових класів принесли з дому непотрібний папір, тим самим рятуючи зелені насадження.
Сюди я приніс около двох кілограмів, один кульочок. Збирав я літком іще просто так, не знаючи, що буде у нас акція.
Мені допомагали батьки. Я приніс у свій клас десять кілограм макулатури.
Я хотів, щоб Ужгород мав більше повітря і щоб був гарнішим містом.
Збирати макулатуру дітям допомагали їхні батьки. Матеріалу було вдосталь. За статистикою, третину побутових відходів становить саме папір.
Я думаю, що і батьки були задоволені від збору макулатури, тому що це наше минуле. Ми ж пам'ятаємо збори макулатури за наші роки навчання. Так що вони задоволені прийняли активну участь і навіть долучилися до акції. Багато батьків, не одиниці, багато батьків і допомагали своїм діткам у зборі макулатури.
За словами екоактивістів, в Україні вторсировину на переробку сьогодні здають нечасто. До прикладу, на Заході половина викинутого паперу отримує друге життя. В Ужгороді під час акції в одній тільки школі зібрали тисячу вісімсот кілограмів макулатури.
Макулатуру, яку ми зберемо тут, ми відвозимо на базу, яка у нас її приймає, відповідно нам за це дає кошти. Там ця макулатура пресується, накопичується до, до визначеної кількості, яку вони потім відвозять, наприклад, на Київський картонно-паперовий комбінат або на Львівський, де ця бумага вже буде подрібнюватись, промиватись, очищатись, відбілюватись, і з неї вже буде утворюватись папір, який буде використовуватись для тих чи інших потреб. Таким чином ми спасемо дерева, тому що не будуть використовувати нові дерева, да, для того, щоб брати з них целюлозу і робити той самий папір, а буде використовуватись макулатура. Макулатура може перероблятись до п'яти разів.
Одну тонну макулатури організатори акції здають за сімсот гривень. Загалом планують назбирати близько п'яти тонн паперу. За ці гроші в Ужгороді висадять різні дерева – гінкго білоба, мамонтове дерево, софору та рожеві каштани.